Гомін волі. Ірина Мацко та Богдан Мельничук. Уявіть собі, що звичайна мандрівка з друзями обернулася раптом подорожжю крізь час у серце героїчного минулого України. Книжка «Гомін волі» – це не просто повість із захопливими пригодами, це ключ до живої історії, написаний у динамічному, емоційному та водночас легкому стилі, який захоплює школярів з перших сторінок. Автори створили справжню пригоду з елементами фентезі, яка не лише розважає, а й надихає, виховує та пробуджує любов до рідної землі. Перша частина повісті «Врятована пісня» або «Козацький скарб», де головний герой Іванко – звичайний хлопчик, такий як тисячі сучасних школярів. Проте в його серці луна предків, незламний дух, який здатен чинити опір навіть найтемнішому ворогові. Разом із друзями Іванко потрапляє в минуле, у часи запеклих боїв козаків із загарбниками – татарами, поляками, шведами, московитами. Їхня місія – знайти особливий скарб козаків, який уособлює душу степу, душу України. Але що ж це за душа і чи вдасться їм її повернути? У подорожі герої долають страх, вчаться довіряти один одному і відкривають силу, що спокон віку живе в кожному українцеві. І все це приправлено приказками мудрої Оксанки. Це видання особливе, бо в ньому вперше представлена друга частина повісті «Січова легенда». Тут Іванко, Оксанка та їхні друзі вже старші, але пригод у їхньому житті не меншає. Вони знову опиняються у минулому, цього разу в буремних часах січових стрільців. Через двері комп'ютерного клубу герої занурюються в іншу історичну епоху, щоби підтримати тих, хто віддав життя за нашу свободу. І тут, окрім боротьби, вже є місце для перших почуттів закоханості, вибору та відповідальності. Ця книжка сподобається учням середнього та молодшого шкільного віку, які люблять пригоди, мрії та справжні вчинки. Тим, хто цікавиться українською історією, але хоче пізнати її через живі емоції та захопливий сюжет, а не сухі дати.
Також книжка буде корисна вчителям, як потужний додатковий матеріал для уроків історії та літератури, а також батькам, як книжка, що не лише читається із захватом, а й розкриває теми патріотизму, дружби, мужності та віри у свої сили. Книжка оформлена чудовими ілюстраціями Марії Савко, які ще глибше занурюють у атмосферу пригод, у нашу історію очима дітей, які самі стають героями, а не спостерігачами. Вона формує українську ідентичність, пробуджує бажання знати більше, бути сильнішим, шанувати минуле і творити майбутнє. Це міст між поколіннями, що доводить, незалежно від епохи, дух волі звучить однаково гучно у серці кожного, хто любить Україну. Гомін волі – це більше, ніж історія. Це дзвін предків у нашій крові. Почуйте його. Гомін волі. Ірина Мацко, Богдан Мельничук. Видавництво «Богдан» щиро рекомендує.